Dear President Зеленський, шановний пане президенте Зеленський, шановний голову президії конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, пане Єрмак, шановний виконавчий секретар конгресу, пане Кулеба, шановний пане Мер Судовий, дорогі друзі, дорогі колеги. Я хотів би почати з того, що подякую вам за запрошення взяти участь у цьому засіданні конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, яке присвячене дуже важливій темі відновлення від відбудови та європейської інтеграції України Попри те, що я шкодую, що не зміг долучитися до вас сьогодні особисто. Я тим не менше радий, що зустрічав багатьох з вас під час своєї візиту до Києва кілька місяців тому на запрошення президента Зеленського. окрім того, я також мав приємність приймати пана Кулебу мера Садового на пленарних засіданнях комітету регіонів. По-перше, дозвольте мені повторити, шановний президент. Те Зеленський те, що комітет регіонів ЄС незмінно підтримуватиме Україну її територіальну цільність, суверенітет та єдність. Ми будемо продовжувати твердо підтримувати вас у протистоянні російської агресії. все ще триває. Якщо говорити конкретніше, ми підтримуємо розбудову спроможності українських міст та регіонів, щоб підготувати їх до процесу вступу до ЄС. Окрім того, ми також створили свої представницькі офіси у Брюсселі. у будівлі комітету регіонів Україні, і деякі міста та регіони вже скористалися можливістю. Зокрема, місто Львів скористалося можливістю відкрити такий представницький офіс. Ми також закликаємо до повного смістовного залучення місцевих та регіональних влад до процесу відбудови. Треба продовжувати реформу децентралізації. Ми повинні зберегти імпульс. То дец... наснагу до децентралізації, незважаючи на військовий конфлікт, зміцнення місцевої влади та інституційного потенціалу. Це ключовий фактор успіху для здійснення відбудови. Заклик Європейського альянсу регіонів і міст за реконструкцію України, озвучений комітетом регіонів, є цілком зрозумілим. Ми маємо поєднати реконструкцію України зі зміцненням місцевої демократії та місцевого і регіонального потенціалу. Від початку Ко цієї війни місцеві та регіональні органи влади були в авангарді, вирішуючи конкретні проблеми на місцях у своїх громадах. Тому важливо, щоб вони були повністю залучені до процесу відновлення України і лише за умови належного управління та сильної демократії на місцевому і регіональному рівнях підходу знизу вгору до реконструкції та розширення повноважень місцевого самоврядування можна досягти тривалого стало відновлення, довгострокового відновлення, яке звісно має відбуватися в межах Європейського союзу. Бажаю Всім вам дуже плідної дискусії І ще раз дозвольте мені повторити, шановний президент Зеленський, шановні колеги, про повну підтримку України з боку комітету. У регіонів ЄС, yeah. дякую.